Дії РДК і Легіону Свобода Росії на території Російської Федерації. А який результат станом на цей момент вони дали?
У частині тактичної ситуації там поки що немає що серйозно аналізувати, бо направду немає достовірних даних, щоб комплексно і якісно це все проаналізувати. Але у стратегічному сенсі направду дуже серйозні речі. Перше, дуже серйозно страждає імідж самого Путіна. Він є гарантером територіальної цілісності і недоторканності російських кордонів. А виявляється, кордон повністю дірявий і трухлявий. Дуже серйозний удар по вежі ФСБ. Чому? Ще з народження Радянського Союзу саме за кордон відповідали НКВД, КГБ, а тепер ФСБ. Виявляється, у них немає для цього достатньої сили. І направду найголовніша деталь. Зараз справжню паніку переживає не місцеве населення, це раби. Справжню паніку переживають місцеві серйозні регіональні еліти. І в них закладається сумнів, а чи може Путін гарантувати їхню персональну безпеку. І дійсно дуже важливий і серйозний висновок – це те, що бойові дії можуть бути на території Російської Федерації, ніякого апокаліпсису не склалося, а отже ця тема для наших західних партнерів уже не є табуйованою. І навіть маленький дрібний економічний ефект. У Шебекіно чи не найбільший завод у Росії із виготовлення оптики, спеціальної оптики, який за оборотом і виробництвом чи не третій у світі. А це ще один удар по стратегічному іміджу Російської Федерації.
Представники російських підрозділів, так, РДК і Легіону Свобода Росії заявляли про те, що Російська Федерація починає, скажімо так, стягувати в регіон Білгорода додаткові сили, там спецпризначенців, можливо, і так далі. Чи є якісь підтвердження цьому, чи є, можливо, вже якісь дані щодо цього?
Те, що вони цьому будуть робити, це навіть не обговорюється. Їм треба цю шпарину закривати, і вони будуть туди кидати якісь сили і засоби. Але я би не піднімав планку очікування, що, мовляв, величезні підрозділи там до бригади, включно це до 5 тисяч людей, знімлють із фронту і відправлять саме на цю ділянку. Для того, щоб рейди були масовими і щоб партизанська війна закипіла так, як вона має закипіти, потрібна широка підтримка власного населення. Армія УПА воювала з 1942 по 1959 рік успішно тому, що опиралася на власне населення. Не маю оптимізму до системного спротиву саме російського народу. Чи ці рейди корисні? Однозначно так, ми проговорили чому. Однак про масштабованість говорити поки що недоречно. Разом з тим, навіть два танки і один БТР, і один БРДМ, котрий залучений і там знищений, вітаються, вітаються і ще раз вітаються. Хай це дуже малесенькі, але все ж таки це кроки до нашої перемоги.
Ну, я підозрюю, що ще один ефект – це те, що все ж таки частково порушена логістика і частково відтягнуті, можливо, певні там боєкомплекти, можливо, артилерія, яка знаходилася неподалік українського кордону в цьому районі, чи ні?
Ну, я би, знову ж таки, не піднімав би я планку очікування, що, мовляв, саме такі рейди дуже сильно глобально зачеплять логістичне забезпечення противника, яке також йде через цю область. Тут коректніше казати, що наростає оцей потенціал ведення бойових дій на їхній території. І це, направду, вітається. Думаю, що у перспективі роль і місце отаких рейдів матиме все більше і більше значення. А тут дійсно важливо не поспішати.
Вихідними, зокрема у Твіттері, з'явилося відео про те, що в тому числі і з російськими угрупованнями РДК, Легіоном Свобода Росії, участь у рейдах на території Російської Федерації бере і польський підрозділ.
Ну, не допускаю. Ну, це те скоріше якась інформаційно-психологічний тиск на них, щоб, мовляв, і на території Російської Федерації зайшли там найманці, щоб більше ще сконсолідувати своє власне населення.
Угу.
Персонально, як аналітик, не маю такої підтвердженої інформації.
Тобто швидше, навіть якщо така інформація з'являється, то це, можливо, російське ІПСО якраз заради того, щоб говорити про те, що нібито НАТО вже тут, умовно.
Консолідувати. Цілком, цілком слушна і грамотна думка. Мало імовірно, що таке відбувається в реалії.
Наскільки, знову ж таки, місцеве населення прикордонних областей, я зараз беру не Білгород, можливо, той самий Курськ чи, можливо, Воронезька область, зараз починає усвідомлювати те, що і в них на території може відбуватися щось подібне. Чи можуть дії на території Білгородщини спонукати, можливо, росіян або переїздити, або російські там регулярні сили так будувати якісь додаткові укріплення в інших областях Російської Федерації?
Звичайно, може, і це, напевно, цей процес буде розвиватися, але я повторюю вдруге свою точку зору. Я не вірю у протестний потенціал самого російського населення. От не вірю. Там побудований новітній гулаг, і Російська Федерація такими дуже швидкими прискореними темпами наближається до 1937 року. У них вже це все було. Я дуже люблю історичні паралелі, так от коли закипіла Друга світова війна вже на території Радянського Союзу, а на той час Радянський Союз був поділений на дві частини: ті, хто сидять, і ті, хто їх охороняють, то ті, що сиділи, отримали на руки мільйони одиниць зброї, пройшли цю війну, задушили нацизм, звичайно, не без союзників, але вони не розвернули її проти режиму. Це до того посил, що мало імовірно, що глибинний російський народ може прокинутися до якогось системного опору. Я не вірю у щось подібне, як було у нас в Україні у 2004 чи 2013 році. Якщо там і може закипіти, то виключно за стимуляції котроїсь з веж Кремля у боротьбі за владу. От тільки тоді глибинних можуть заставити вийти на майдани. В інший спосіб не бачу, як там все може закипіти. Направду, перспектива заміщення Путіна все ж таки лежить у площині еліт.
Я от швидше навіть не про бунт, я швидше якраз про втечу і, можливо, таке ситуативне створення самими росіянами буферної зони навколо наших кордонів.
Цілком таке може бути, але це не буде явищем масштабованим. Це буде кілька кілометрів у глиб території, ну може 10-15.
Угу.
Не бачу більше підстав, що ми говорили, що це буде дійсно широка буферна зона.
І якщо я правильно розумію, за вашими, скажімо так, відчуттями і прогнозами, такі от дії Легіону Свобода Росії, РДК, диверсивні, вони все ще продовжуватимуться. Пане Петре. Так.
Так, я питання почув. На мій погляд, ці рейдові атаки будуть тривати і будуть набирати обертів. Але це буде такий доволі збалансований, а не різкий процес. Розуміємо, що учасників цього добровольчого корпусу не так уже є і багато. Потрібні тисячі, а їх є сотні.
Дякую, пане Петре. Петро Черник, військовий аналітик, про дії Легіону Свобода Росії та РДК на поки що території Білгородщини, але, бачите, прогнозує пан Петро, що все ж таки, скажімо так, інтенсивнішими і активнішими будуть ці дії. І, в принципі, скажімо так, тактика багатьох порізів, вона впродовж історії також показувала свою ефективність. Тому будемо спостерігати за ситуацією.